Росія може зіштовхнутися з дефіцитом озброєння.
Вполне очевидно, что уже сейчас непосредственно э, Россия испытывает серьезный дефицит.
Агресори все більше починають залежати від постачання своїх партнерів. То чому виникає дефіцит, сьогодні розповімо. Експерти Інституту вивчення війни заявили, що через зростаючі проблеми у виробництві та із закупівлею матеріалів, які необхідні Росії, агресори будуть все більше залежати від партнерів.
Ну, с одной стороны, российское руководство э, отчитывается, что производство, например, артиллерийских снарядов э, поднялось там в семнадцать раз, производство беспилотников поднялось в семнадцать раз, там танков в пять раз и так далее. А опять-таки нужно смотреть э, по потребностям и то, что сейчас израсходуется в рамках так называемой СВО на войне с Украиной.
Аналітики також розповіли, що армія Росії покладається на радянську техніку та намагається її реанімувати.
И вполне очевидно, что уже сейчас непосредственно э, Россия испытывает серьезный дефицит по ряду э, позиций по номенклатуре. И э, взять, ну, хотя бы артиллерийские те же боеприпасы, э, которые миллионами единиц сейчас поставляются из Северной Кореи. Если бы не было этих поставок, сейчас бы Россия уже не смогла бы вести артиллерийские бои, противостояния не только на том уровне, который сейчас, но и на порядке меньше.
Російській владі швидше за все доведеться ще більше мобілізувати російську економіку та оборонну промисловість та інвестувати у розвиток потенціалу.
Именно поэтому, опять-таки, кремлевский режим ищет поддержки у своих союзников. Это и Северная Корея, это и Иран. Вопросы также идут касательно поставок необходимых комплектующих, компонентной базы для воспроизведения хотя бы части потерь. И мы видим, что с каждым разом для российского ВПК становится все дороже собирать и выпускать новые единицы, что касается и высокотехнологического оружия, что касается даже таких вещей, как бронетехника, как танки.
Також раніше Інститут вивчення війни заявив, що спроби розширення російського О П К навряд чи будуть стійкими через дефіцит робочої сили.
Очень много техники просто снимается с консервирования и отправляется непосредственно на производственные мощности. И формально это предоставляют якобы выпущена новая единица, а по факту восстановленная, поскольку две трети Того, что находится сейчас на консервации, просто не в состоянии поехать либо быть использованным.
Також експерти зазначають, що російська влада останнім часом активізувала військову співпрацю з Північною Кореєю, оскільки в країні зростає дефіцит озброєння. На думку експертів, поглиблення військового партнерства Росії з Північною Кореєю є символічним для відносин, які Росія прагне збудувати з Іраном, К Н Р та іншими країнами.